Благодійний фонд Global Empowerment Mission продовжує підтримувати вразливі категорії населення міста Прилуки. 23 жовтня продуктові набори від волонтерів отримали мешканці мікрорайону Плескунівка. Це люди віком старше 70 років, а також ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС другої категорії, опікунські родини, члени громадських організацій УТОГ та УТОС.
На сьогодні продовжується тісна співпраця між міською радою та благодійним американським фондом «GEM». І сьогодні ця організація в нашому місті. Ми отримали знову 1440 продуктових наборів для мешканців нашого міста. Сьогодні такі продуктові набори отримали мешканці мікрорайону Плескунівка, отримали такі набори і ліквідатори аварії на Чорнобильській станції другої категорії, а ліквідатори аварії першої категорії отримали такі набори минулої середи, отримали такі набори і представники товариства сліпих, глухих та інші категорії.
Нині це вже п'ятий візит представників фонду до Прилук. За підтримки Джему продуктові набори вже отримали мешканці п'яти мікрорайонів та вразливі категорії населення, а це майже 7 тисяч прилучан.
Приємно, що не забули, що відмітили. Люди в поважному віці потребують уваги, потребують допомоги. Щиро дякуємо за все.
Приємно не тільки, мабуть, буде і мені, і родині, а й дітям буде приємно. Вони ж теж чекають якийсь десь подаруночок.
Будь-яка увага завжди приємно і дуже приємно, коли не забувають за нашу родину і коли вітають з будь-якими святами. Це, ну, я маю в виду подарунок завжди це приємно і завжди дуже, дуже гарно. Тому, ну, дуже дякую за увагу.
Дуже приємно. Дуже приємно. Не саму, а що вділили внимання.
Волонтери відвідали прилуцькі УТОГ та УТОС. Продуктові набори отримали 240 людей з інвалідністю. Говорять, підтримку відчувають серцем.
Ми дуже-дуже вдячні. Ось, ну, можна сказати, ніколи нас не забувають. Во время війни ми дуже вдячні, що нам так допомагають. Такими людям з обмеженими можливостями вони потребують особливої уваги.
Волонтери передають необхідну підтримку містянам у співпраці з Прилуцькою міською радою. Запевняють, це не останній візит до міста. Допомогу обов'язково отримають всі ті, хто її потребує.
І сьогодні з представниками благодійного фонду «GEM» ми обговорюємо питання про подальшу нашу співпрацю. І сьогодні вже будемо визначатися, які категорії будуть отримувати такі продуктові набори наступного тижня. Тому ще раз і ще раз від усієї громади, від міської ради та від усіх прилучан ми дуже дякуємо благодійному фонду «GEM» за таку тісну співпрацю і дякуємо за таку допомогу.